Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з неймовірних Чернівців. Сьогодні 22 січня 2025 року. І сьогодні вся Україна і кожен українець відзначають День Соборності нашої держави, День Злуки. І де б ми не були, чи у Чернівцях, чи у Львові, чи у Києві, чи у Харкові, а чи за кордоном, ми усі, усім серцем святкуємо наше свято, тому що воно є дуже значущим і дуже знаковим для кожного з нас. В далекому 1919 році, саме 22 січня, було провозголошено єднання День Злуки Народної Української Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. А роком до того, 11 січня в 1918 році, була провозголошена Українська Народна Республіка. І я собі тільки можу уявити, наскільки в той час це була значуща подія. Як це було складно вирватися з-під гніту Російської імперії, яка на протязі не одного сторіччя знецінювала, витравлювала усе українське, насаджувала комплекси меншовартості, синдром шароварщини і усіми силами намагалася винищити нашу мову, винищити наш дух, винищити наше українство. Зараз, коли я на протязі усього свого життя, з самого дитинства, їжджу не тільки Україною, а і світом, і Європою, і раніше Радянському Союзу, коли це були спортивні змагання, я завжди бачила одне й те саме. А зараз, в цей час, цей складний час, ми це бачимо особливо, наскільки кожен з українців відчуває свій генетичний код, свій дух нації. І де б це не було, мужне місто Харків, перед яким я кожного ранку просто знімаю капелюха, як вони відчайдушно працюють, незважаючи на ці прильоти. Київ, любий Київ, серце нашої країни, як Київ після тривог, після взриву бомб просинається і починає працювати. Місто Лева, Тернопіль, Чернівці, Вінниця, Полтава. І ви знаєте, ми платимо величезну ціну, але наші молоді покоління, наші діти, вони чітко знають, хто вони є. І за кордоном, от я вам просто розповім з історії життя, коли ми святкували Новий рік у Парижі, і це була Єлісейські поля, це була Тріумфальна арка. І от уявіть собі, ми збираємося, нас було декілька груп, але група була загалом 52 дівчини, і ми на Єлисейських полях, там парижани, бельгійці, голландці, будь-хто з усього світу, афроамериканці, мусульмани. І певне, що ми на Єлісейських полях, я дістала, це було імпровізовано, а прапор України з собою я завжди вожу. Я дістала прапор України, і ми з дівчатами почали співати «Червону руту» і гімн України, уявляєте? І усі почали підходити до нас, тобто там, ну, було тисячі, тисячі людей на Єлисейських полях, тому що саме не під Ейфелевою вежею, на Єлисейських полях зустрічають Новий рік. І всі до нас, і всі кажуть: «Ukraine, Ukraine, Ukraine», тобто всі чітко розуміють. І ми співали «Червону руту», ми водили наші українські танці, гопака танцювали. І це було просто неймовірно. А у Відні, на вулиці Грабен, це як наша Кобилянська, це як площа Ринок, сама широка пішохідна вулиця Відня, вулиця Грабен, де ще за часів Марії Терезії і усіх Габсбургів були самі відомі події. Я одягнула, це вже була вечірня зйомка після екскурсії на українській мові, до речі, гід з Тернополя, коли він дізнався, що я з Чернівців, каже: «То ми з вами з Австро-Угорщини разом в колишньому?» Кажу: «Так, так». І екскурсоводи усі на українській мові. Я була одягнена в тіролку як знак поваги Габсбургам Австрії і, звичайно, в нашому пуховику. І всі, хто були на Грабені, наші українці, вони всі підходили, фотографувалися, ми розмовляли. Ви знаєте, це настільки знаково, це настільки потужно. І зараз мені згадується ось така подія. Саме в цей день, 22 січня, десь на початку 90-х, а мене зараз знімкує моя люба Наталочка Панчук, правнука Ольги Кобилянської, моя улюблена подружка, її тато Олег, світла пам'ять йому, Олег Ельпідефорович Панчук, громадський діяч, співзасновник Народного руху України, науковець, неймовірної порядності і справжності людина. І він саме тут, з цього місця, розповідав нам про цей день, про злуку, про соборність. Ми ще трохи від того були далекі на початку 90-х, адже ми зростали в Радянському Союзі, і нам мізки заповнювали, ну що, як відмінниця я перфектно вивчала Леніна броневики, апрельські тезиси. Знаєте, от я б сказала, вночі розбуди, я отак от все розповім. Ну, крім там матаналізу, диференціальних рівнянь, тому що це був матфак. От, але те, що нам доносив Олег Ельпидифорович Панчук і вдома, і поза домом, воно все закарбувалося, і воно вкладалося ось так от, ось так от і структурувалося саме в потрібному штибі. І ви знаєте, коли в 989 році, в 90-му році, ще за рік до провозголошення незалежної України було злука, єднання, живий ланцюг, який брав від Києва свій початок, і біля 3 мільйонів людей в цьому приймали участь і стояли з прапорами України. Київ, далі через Житомир, Рівне, Тернопіль, Львів, Ужгород, Івано-Франківськ. Люди стояли і показували ще до провозголошення України, що ми свідомі того, щоб бути незалежною країною. І зараз, в ці часи лихоліття, в цей жахливий час війни, поневірянь, коли наші хлопці віддають своє життя, коли кожен день, те, що я особисто бачу у Львові, коли на Личаківське кладовище везуть хлопців на щиті, і ми розуміємо, що це відбувається в кожному місті, коли в кожній родині хтось слугує, хтось донатить, хтось щось робить, ця свято ще найбільш потужно відчувається. І для кожного українця це свято. У мене дуже багато моїх друзів по всій Україні, за кордоном скрізь, але я дуже співпрацюю і товаришую з Харковом, з мужним містом Харків, яке, незважаючи на те, що там прильоти кожного дня і такі там реально непереливки, і вони працюють. Я розповідала в тому році, це був лютий, я була в Києві рівно рік тому назад, і це була виставка в експоцентрі Ukraine, Fashion Week Ukraine. Тобто кидають бомби, а Україна робить красу. І от в 23-му році було біля 200 експонентів, а в 24-му 2000. І 3/4 з них це були харків'яни. Ви знаєте, в мене просто сльози з'явилися на очах, тому що, ну от уявіть, там прильоти, там бомби, там просто нищать райони, там вбивають людей, а Харків працює. А Харків на замовлення відшиває таку красу патріотичну, тому що це, щоб часто мене запитують, в чому, хто автор ваших пуховиків і так далі. Я розповім, це Харків, це наш мужний Харків. Тільки люди з величезними українськими серцями можуть робити таку красу. Ми можемо разом це дизайнувати, можемо разом робити тайстру і поєднувати наш герб України з західноукраїнською тайстриною і нести це по світу в будь-якому варіанті. І дівчата, я їм написала: мої любі, я вітаю вас з Днем Злуки, з Днем Соборності. А вони мені пишуть, і я сказала: дівчата, я про це розповім в репортажі. А вони мені пишуть: наша сила, Боже, в мене прям до сліз, Наша сила в нашому єднанні. Тобто, уявіть, вони там в Харкові. Я кажу, що в Чернівцях і у Львові набагато легше робити репортажі, розповідати і так далі. В Харкові це набагато складніше. І я хочу сказати, що з таким духом, з таким стрижнем, з такими людьми, а це саме наш головніший скарб, нас ніколи не здолати. Українці – це надпотужна нація. Такої нації, таких людей немає ніде. Я про це відповідаю, я їжджу світами. Кожний народ хороший, кожний щось своє має. Але в таких умовах, які живемо ми, і так жити. І ще я хочу сказати, мені от нещодавно, може я зайду за овертаймінг, мені нещодавно прилетіло, я ж розумію, хто це пише, розумієте, люди, які просто від слова ніфіга не роблять, які лежать на дивані і з помилками щось там шкрябають на Ютубі, де цілком анонімно навіть аватарки немає. Ой, там, а що може щось не траба, а чи траба, ну, тралі-валі, ось таке, знаєте, мені хочеться сказати на сленгу, але ж я дівчинка вихована, тому скажу це літературно. Розумієте, занурюватись в трагедію – це саме останнє, що може бути. Нам треба зберігати наш генетичний код, нам треба зберігати наше ментальне емоційне здоров'я. А для цього треба робити свою справу. І не на мінусових вібраціях, не на вібраціях знецінення, ненависті і остраху, і страхів, і боюсьок своїх, а з енергетикою гордості, впевненості, щирості і потужності. Цінуйте наше, любіть своє, розмовляйте своєю мовою, носіть своє і пишайтеся. Україна непереможна! Слава Україні! Героям слава! З Днем Соборності України! Ваша Oksana Demyanishina і Наталочка Панчук з Чернівців.
Живете было холодно, я пустить даже не буду.